Привіт! Ласкаво просимо на канал бренду Libra Lures. Тут ми покажемо вам всі наші приманки, ми покажемо, як вони виглядають і яку рибу можна на них ловити. Обговоримо основні методи оснащення та покажемо, як вони поводяться у воді. У минулому відео ми показали вам Bass Crazy Twister Worm. Це велика приманка з твістерним хвостом. Я також веду аккаунт нашої компанії в TikTok і завдяки цьому бачу ваші повідомлення, в яких ви хвалитеся рекордними окунями, судаками чи щуками, спійманими саме на цю приманку. Сьогодні настав час показати вам Bass Slim Finnese Worm. Bass Slim Finnese Worm – це приманка, яку створили спеціально для лову методом Drop Shot. Як виявилося, джиг-голівка чи бурашка чи інші більш креативні способи оснащення змушують цю приманку справді сильно збурювати воду. Нею можна ловити як з берега, так і з човна. Крім того, вона також добре підходить для вертикального лову. Давайте тепер обговоримо, з чого виготовлена ця приманка. Передусім тут використано спеціальний матеріал з додаванням солі. Це робить її справді міцною, неймовірно еластичною, а ще вона плаваюча. Про все це, до речі, ви можете прочитати на звороті упаковки приманок серії Bass. Тут є спеціальна борозенка, а вся приманка чудово імітує дощового черв'яка. Ця спеціальна борозенка підказує, куди саме варто вставляти гачок, щоб ефективніше оснастити нашу приманку. Я вже згадував, що приманка чудово імітує дощового черв'яка, але спеціальне сплощення на кінці хвостика забезпечує те, що навіть найменший рух вершинки нашого вудилища змушує цю приманку працювати дійсно ефективно. І як ви вже напевно помітили, приманки серії Bass у деяких кольорах містять додавання блискіток. Особливо в сонячні дні це робить приманку більш помітною для хижаків. Додавання такого легкого блиску призводить до того, що вони точно захочуть атакувати наші приманки. Тепер давайте подивимося, які існують основні та більш креативні способи оснащення приманок серії Bass. У цьому випадку Bass Slim Finnese Worm. Тут найосновніший спосіб оснащення – це джиг-голівка, яку найчастіше використовують рибалки. Може здатися, що цей гачок відносно короткий для цієї приманки, але це не так. Ця приманка під час клювання ідеально складається, завдяки чому хижак обов'язково зачепиться за наш гачок. Ми можемо використовувати таку приманку звичайним способом на джиг-голівці, постукуючи нею по дну, а завдяки тому, що тут сплющений хвостик, це буде приваблива приманка для великих окунів або судаків. Давайте подивимось, як це працює у воді.
Якщо ми хочемо ловити методом нападіння, то обов'язково варто звернути увагу на вольфрамові чебурашки. Мало того, що сам механізм чебурашки змінює роботу нашої приманки, так ще й додавання вольфраму в цю головку призводить до того, що, стукаючи приманкою об дно, ми створюємо особливий звук, який ефективно приваблює великих окунів. Давайте подивимось, як це виглядає у воді. І пам'ятайте, що за допомогою чебурашки з більшими головками ми можемо ефективно ловити рибу методом вертикального лову, який стає дедалі популярнішим у всьому світі. Тут у хвостовій частині ми можемо додати додатковий гачок, який виконуватиме роль підстраховки. Якщо ми не впевнені, що хижаки будуть зачіплятися за основний гачок, який йде від вантажу, але в цьому немає необхідності, оскільки більшість хижаків саме за нього і буде зачіплятися. Оскільки Bass Slim Finnese Worm дуже гарно складається під час клювання, ми точно будемо ефективно підсікати кожного хижака. І така ж ситуація виникає під час ловлі методом Ned Rig, тобто сплющеною головкою, яку ми ставимо на дно. Така приманка, стоячи на дні, буде дуже легкою мішенню для атаки хижака. А завдяки тому, що ця приманка дуже гарно складається в момент клювання, навіть короткий гачок дозволить нам ефективно підсікти хижака. Давайте разом уважно подивимось, як саме ця приманка поводиться у воді під час риболовлі. Зверніть увагу на її рухи, як вона імітує справжню рибку, привертаючи увагу хижаків. І згадуючи про більш вигадливі комбіновані методи оснащення, я мав на увазі, наприклад, jig-rig, у якому ми додаємо офсетний гачок. Це дозволяє нам проводити приманку в місцях, де багато зачепів. Інші втрачають приманки, а ми успішно ловимо хижаків. Така комбінація також надає приманці нестандартної гри, і завдяки цьому ми зможемо перехитрити навіть найвибагливіших риб. Давайте подивимось, як це виглядає. Перед тим, як ми перейдемо до наступного етапу, важливо уважно розглянути, що саме ми бачимо на цьому екрані. Зверніть увагу на всі деталі, які можуть бути важливими для подальшого аналізу. Можливо, ви помітите певні особливості або нюанси, які раніше залишалися непоміченими. Це може бути колір, Форма, розташування елементів або навіть загальна композиція. Коли ми уважно дивимось, ми можемо зробити висновки про те, наскільки ефективно працює представлений матеріал або продукт. Такий підхід дозволяє нам не лише оцінити зовнішній вигляд, але й зрозуміти, чи відповідає він нашим очікуванням і вимогам. Тому зараз пропоную зосередитись і разом розглянути всі аспекти того, що ми бачимо перед собою. Це допоможе нам прийняти обґрунтоване рішення щодо подальших дій і впевнено рухатись вперед. Тут ми дивимося на офсетний гачок, щоб тут була гладка поверхня, ми можемо зачепити цей зазубринку за цю частину силікону. Завдяки цьому він потім без проблем вискочить. А під час риболовлі він перескочить між зачепами, не торкаючись їх і не втрачаючи приманку. Часто вважається, що приманки серії Bass насправді призначені лише для лову дуже вибагливих риб або для риболовлі за кордоном, де хижаків можна зустріти більше. Насправді це зовсім не обов'язково так, адже таку приманку, яку я щойно вам показав у такому оснащенні, без проблем з'їсть навіть окунь на 30 см, тобто риба, яку зовсім не складно впіймати навіть у Польщі. Але передусім Bass Slim Finnese Worm – це ідеальна приманка, щоб взяти її з собою на гірську річку для полювання на найбільших форелей. Але також, якщо ви стежите за нашими соціальними мережами, ви бачите, що ці приманки чудово працюють під час вертикальної ловлі судака чи щуки також у Польщі. Ну і слухайте, на цьому все, що стосується Bass Slim Finnese Worm, приманки, яка точно відкриє для вас не одну водойму і дозволить зловити справді велику хижу рибу. Якщо вам потрібно більше інформації про наші приманки, обов'язково завітайте на сайт www.libralures.com. Там завжди доступний для вас наш актуальний каталог, у якому ми описуємо різноманітні способи оснащення, а також надаємо всю інформацію про наші приманки. Я особисто запрошую вас на наш аккаунт у TikTok, де я показую, як ловлю на приманки бренду Libra Lures, а також додатково відповідаю там на ваші запитання, щоб ви завжди мали повну інформацію про те, як ловити на наші приманки. І пам'ятайте, щоб не пропустити жодного матеріалу, слідкуйте за нашим Facebook, Instagram, підпишіться на канал і поставте лайк під цим відео. До зустрічі в наступному матеріалі. Бережіть себе!